Друзі, вітаю! Путінські товариші, ІДІЛ, його круті побратими, якщо так можна сказати, по тій справі, яку вони разом роблять, а їхня справа – це вбивство невинних людей, і ті, і ті зациклені на одному і те ж. Обидвоє є терористичними організаціями. Путін очолює державу терориста і сам схильний до військових злочинів. ІДІЛ – це теж організація, яка займається військовими злочинами, тероризмом по всьому світу. В даному випадку зійшлися як жаба і гадюка, і тут останні ІДІЛ погрожують Путіну можливою розправою, пригрозили йому в останньому своєму повідомленні. Їм не подобається, як Путін веде себе із їхніми терористами. І вони сказали, що мають змогу відповісти. Ну і, власне, що вони сказали? Пригрозили і анонсували нові події на території Російської Федерації. Давайте все це проаналізуємо, тому що Путін паралельно ще робить наступну історію. Путін паралельно звинувачує вперто через своїх ботів і тролів Україну, Захід, Британію, Штати, тобто нові обвинувачення з'явилися. Ну і ще цікава історія, що ІДІЛ, про це пише Блумберг, вважає Росію західною державою, але не в тому значенні західної, як ми бачимо Захід, там цивілізована, пристойна, порядна. Ні, він бачить її по-іншому, колонізаторська. Ось тут дуже важливо, бо Блумберг пише західна, типу звинувачуючи весь Захід в колоніалізмі, але Україна західна держава. Ми нікого ніколи не колонізували. Ми ніколи не приходили на чужу землю і не забирали чужий шматок хліба чи змушували працювати на наш. Тут якраз таки мають на увазі імперіалізм. І, власне, військові бази Росії в Таджикистані вони вважають дуже непорядною справою. Одним словом, теж йому погрожують. Давайте це все проаналізуємо, це дуже цікаво і дуже нагально, тому що в Росії зараз можуть бути нові події, і хай потім Путін не ображається, що його не попереджали. Його попередила американська розвідка, попередили французи, ну і попередили самі нападники. Але знаєте, коли Путіну вигідно, якщо його атакують, бо потім завжди можна списати на кого? На українців. Підпишіться на цей YouTube канал, ми тут говоримо правду, яку точно вам хороші росіяни не скажуть. Це правда, яку ні Латиніна, ні Майкл Накі, ні решта так званих хороших русських, які прийшли до нас в війну розповідати, ну от, як вони люблять Україну і ненавидять Путіна, але, як показав досвід Латиніної, ну, знаєте, один раз можна звинуватити і Україну в терористичному акті і сказати, а що ж тут такого? Просто не доспала і переплутала.
Ось такі ці так звані хороші росіяни. Тому, друзі, не підписуйтесь на них. Я знаю, що з 0,8 мільйона в Латиніну 400 тисяч українців. Або, наприклад, в НАКі теж безліч українців. В багатьох російських блогерів велика кількість, дуже часто це 40-50% наших співгромадян. Український YouTube повинен належати українцям, а не робити перетоки до Латиніни, щоб вона нас потім звинувачила в стрілянині в Крокусі. Тому підпишіться зараз, чорна кнопка під цим відео, натисніть, ви точно не пожалкуєте. ІДІЛ анонсував нові події на території Російської Федерації та пригрозив особисто Путіну. З цим розійшлися велика кількість українських та західних ЗМІ і російських. Ну, в російських, правда, це подається м'якше. Як же ж цілий ІДІЛ може погрожувати Путіну, власнику всієї планети? От, там у них є спеціальний відділ Хорасан, от, і, власне, там публікують плакати з погрозами Путіну та, власне, анонсують нові речі, які можуть бути дуже неприємні. Знову ж таки, не для Путіна, для російського суспільства. Путін сидить в бункері, йому наплювати на всіх цих людей, які ходять по цих торгових центрах, футболах, метро чи будь-чому іншому. Власне, звернення публікують іранські ЗМІ, воно з'явилося на тлі новин про те, що росіяни катують підозрюваних у нападі на Крокус Сіті, а Медведєв обіцяє вбивати всіх, в тому числі і навіть тих, хто співчуває. Ось такий от жорсткий Медведєв за сентимент, ну от ІДІЛу він готовий вбити. Правда, Медведєв, крім бюджетів на пенсіонерам, на ліки і решту, він нічого і не вбив. Максимум, що він може вбити бутилку горілки на сніданок. Але, тим не менше, всім сказав, що все, остерігайтеся. Загалом, ІДІЛ сказав, що всім диким росіянам, зокрема Путіну, боятися. Не думайте, що в нас нема можливості помститися вам за наших полонених братів, говорять в повідомленні цієї терористичної організації, яку Україна жодним чином не підтримує. Так нас забавляє той момент, що вони можуть ліквідувати Путіна, в даному випадку це прикольно, але це точно ніяк схожість цілей не робить нас з ними партнерами, точно так же, як в нас нема цілей проти мирного російського населення. Так, Путін намагається довести зворотнє, але тут нам точно не треба пришивати цей російський кобилячий хвіст. Нехай він залишається в російської кобили. Тому що саме Росія є державою-терористом, і Ліндсі Грем зараз поїхав до Байдена переконувати внести Путіна саме в держави-спонсори тероризму. Так от, друзі Путіна, партнери його і однокласники ІДІЛ говорять, що завдадуть такого удару в голову, щоб запам'ятали усі російські покоління. Чекайте дуже важких, смертельних, кривавих, болючих, пекельних, там цілий синонімічний ряд, руйнівних ударів. Дуже скоро, говориться в заяві ІДІЛу. Раніше в соціальних мережах з'явилося фото тортур затриманих таджиків, от, підозрюваних, власне, в теракті в Крокус-Сіті. Знову ж таки, ми ж теж не знаємо, вони це чи не вони, ну когось Росія <laughs> зловила, когось допитує, мучить, відрізає їм вуха, змушує їх їсти. Це Росія, ви не знаєте точно, ці люди, не ці люди. Ну, начебто ІГІЛ постив фотографії з замазаними обличчями, але по одягу начебто схоже. Ну, значить, вони, але це ж теж здогадка. На фото Фарідуні лежить зі спущеними штанами, ну, це типовий російський допит. От, до нього підключено військовий апарат зв'язку Та-57, який окупанти використовують для тортур розрядами електрики. Клеми підключені до геніталій на кінцівок жертви. Людину поливають водою, щоб посилити біль. Ну і змушують, зрозуміло, що їсти свої вуха. Пєсков сказав, що коментувати це не буде. Ну, Пєсков може коментувати вуса, може коментувати геніталії Путіна, але сказав, що коментувати геніталії таджика, якого б'ють током, він не буде. От, ну і, власне, відмовився говорити інформацію про те, що Кремль, ну, власне, буде покараний, і Путін теж може бути одною з жертв. Тим часом кремлівські мережі ботів і фейків, які атакують в тому числі наш канал з вами, щоб понизити видачу, через що я прошу підписатися, щоб ми не загубили один одного. І це важливо, зробіть це зараз. От, вони поширюють в соцмережах псевдожурналістські статті про те, що за терактом в Підмосков'ї стоїть Сполучені Штати, Україна та секретне британське розвідувальне товариство Мі-6 і загалом колективний Захід. Оці всі ваші Макрони, Шольци, от, оці всі чехи, поляки, от, іспанці з португальцями <laughs> 100%. Одним чином, всі ті, хто любить Україну і хоче, щоб Росія забралась з нашої території, вони всі винні. Путіну це вигідно, розумієте? Ну, от, США про відповідальність терористичної організації «Ісламська держава». А інформація про те, що США терористична ісламська держава – це фейк, встановив блокувальник ботів. І тут дуже важливо, що Росія, як би ви не встановлювали ці блокування російських ботів, вони все рівно з'являються і звинувачують і Штати, і нас, і решту цивілізованого світу. Тому що Росія, власне, вона є частиною саме світу нецивілізованого. І тут нецивілізований світ в обличчі іділу прийшов до них у гості. Тому що Росія дозволяла собі велику кількість злочинів проти людяності в ісламських державах, в тому числі і в Таджикистані, в тому числі і в Сирії. І, власне, за це вони почали отримувати приліт бумерангу в зворотньому напрямку, який вони запускали, надіючись, що них це не затроне.
Статті поширюють з фейкових сайтів ЗМІ або з сайтів клонів деяких відомих видань. Мережа використовує шаблон боти двох рівнів. Одні розміщують у себе контент, інші масово репостять їх в соціальних мережах. Ну і, власне, за даними Мета, за спам атакою стоять IT-компанії «Національні технології», Агентство соціального проєктування, що, власне, обидвоє перебувають, правильно ви здогадалися, в Ростехнологіях. Ну, хто не ще, як Ростехнології, повинні <laughs> займатися ботами і фейками. Ну, перед цим займався Пригожин. Спочатку він готував пельмені з лобстерами, потім він готував боти і фейки, а зараз він займається ось такими... Ну, зараз він займається зборами концертів на Кобзону і тримає місце для Путіна. Ну, а зараз цією його справою більше займається Ростех. Ну, так звані російські технології. А власне, Блумберг виходить з цікавим матеріалом, в якому <laughs> говорить, що для терористичної організації ІДІЛ Путін насправді типовий представник колоніалізму. Саме не Заходу, я б тут поправив би Блумберг, саме колоніалізму. І вони кажуть, що Путін за це буде страждати. Дуже важливо розуміти таку історію про те, що Аль-Каїда і, власне, ІДІЛ, власне, вони мають свої цілі. І на Україну їм взагалі все рівно. Ми не маємо відношення до пригноблення мусульман, до їхніх вбивств, жодних з угрупувань. Україна насправді толерантна, порядна держава, яка не займається такими речами. А от до Росії є запитання. І ось, власне, ці запитання вони почали задавати. І причому задають мову спілкування в терористів – це розстріли, вибухи і знищення. Ну от, власне, таким вони на території Росії і займаються. Кілька моментів із цієї статті. Журналісти вважають, що Путін міг би впевнено натякнути на українську відповідальність, таким чином виправдавши власну втрату пильності, тому що він знає, що він повинен мати можливість продати будь-яку історію, яка йому подобається вдома. Тобто це те, чому на нас спихають. Ну, от, говорить Блумберг. Друге, що я хотів сказати з цієї статті Блумберга, тут теж є цікавий момент. Зазначається, що після арешту в РФ ймовірних виконавців терористичного акту в Москві стає очевидним, що перед нападом Путін відхилив попередження Сполучених Штатів про його ймовірність як публічно, так і для вищих офіцерів безпеки. Хоча йому передавали в приватному порядку і ніхто ж про це не розповідав. Поки в дурну лису в голову це не входило, почали говорити публічно, думали, можливо, так хоча б дойде йому. Ну, але йому все рівно, йому це вигідно. Бо зараз Путін продає себе як борець з тероризмом. Путін лідер держави жертви тероризму. Те, що вони сьогодні роздовбали український інститут імені Бойчука, де вчаться українські студенти, де зберігається культура українського живопису, от, де, знову ж таки, живе українське мистецтво, де живе український арт. Але ж Росія країна балету, тому вони мистецтво можуть знищувати і дітей, які там проходять поряд, і садочки, які стоять поряд, їм все рівно. От, що насправді демонструє, що Путін точно така ж православна Аль-Каїда, як і ті, хто атакував його. І тільки Ксенія Собчак вважає, що українці недостатньо співчувають. Знову ж таки, це вона пише в своїх коментарях. Але зрозуміло, що пише десь із Лазурного берега, куди вона поїхала на черговий корпоратив до олігархів, тому що дочці старого Собяніна треба підпрацьовувати в олігархів на нижньому рівні. Власне, офіцер безпеки американський назвав прогноз американської розвідки, що ісламісти планували напад великим шантажем Росії. Ну, власне, так сприйняв Путін, і спрямованим на дестабілізацію Росії. І, власне, американці говорять, що, ну, власне, Путін не сприйняв такі попередження і не став сприяти запобіганню даного теракту. Правильно, тому що йому це вигідно. Путін любить, коли такі речі стаються на його території, тому що після цього він ще більше закручує гайки, ще більше демонізує Україну. Він створює атмосферу ненависті до України. Ненависті, яку провокує ІДІЛ, терористична організація, але ненависті до нас, тому що йому це вигідно. От, тому зараз ми бачимо цю статтю, яка пояснює причину конфлікту. Насправді стаття дуже важлива, бо ми, українці, не звертаємо уваги, що Путін сказав, їхали в сторону України. Ми думаємо, та ну, слухайте, ну це ж брехня. Я сьогодні говорив з журналістом New York Times. Він каже, ну ось ви бачите, такий меседж пішов, типу, це ж може бути небезпечно. Так, це небезпечно, бо ми знаємо правду, нам все рівно. Але, типу, це зі старого анекдота, а ви потім виправдовуєтесь. І Блумберг тут пояснює, чому ІДІЛу, тому що в головах багатьох світлих людей Росія теж вважається терористичною організацією. Але ми бачимо, що вони показують, чому одні терористи нападають на інших терористів, чому жаба з гадюкою, власне, задумують ось цю свою довгу <laughs> комунікацію. Розумієте? Тому в даному випадку стаття правильна, потрібна, тому що десь в глобальному півдні, в Аргентині, в Бразилії, десь в Азії скажуть, та слухайте, ну це ж логічно, Україна воює з Росією, Україна пішла ось на такі кроки, не маючи змоги діяти цивілізовано. Але Україна ніколи не йшла на кроки, знищуючи цивільне населення. Друге, Путін так красиво це показував в соціальних мережах, вирізали з камери, дали доступ, тобто ОМОН доїхати не може, потушити не можуть, але відео вирізали і надали цим терористам і розносили його по всіх мережах. Ну так виходить.
Розумієте, тому Путін вигодонадобувач даної ситуації, і Путіну це дуже сильно підходить. От йому такі історії підходять, тому що, як кажуть в старому російському прислів'ї, б'є, значить любить. От це типове мислення російського народу і типове мислення Путіна. Ну, от таким випадком він їх б'є, чим демонструє свою любов. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи загрозливі ці закиди Путіна в нашу сторону, що в цьому винна Україна. Як гадаєте, чи спрацювало це на зовнішній аудиторії в тих країнах, де ви проживаєте? Ну, напишіть, хто живе в Україні, напишіть свою думку, а хто живе за кордоном, напишіть досвід вашої комунікації в оці останні дні, що там вважають по даному напрямку, що говорять ваші друзі, сусіди, знайомі. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, підпишіться обов'язково на канал. Бажаю безпечного вечора. До зустрічі!